Тема моєї презентації – вплив навушників на слух. Що ж таке звук? Звук – це є поздовжні механічні хвилі, які поширюються в середовищі – повітрі, рідині або ж твердому тілі. Навушники – це є електроакустичні пристрої, які надягаються на вуха або вставляються в вушний канал і служать для індивідуального прослуховування музики, не заважаючи оточуючим. Навушники перетворюють електричний сигнал у звукові хвилі. Будова навушників. В них розрізняють датчик дотику, мікрофон із прямим зв'язком та мікрофон із зворотним зв'язком, а також динамік десять міліметрів. Розрізняють декілька типів навушників. Перший – це є вкладиші або ж внутрішньоканальні. Рівень ризику погіршення слуху достатньо високий за рахунок близького розташування до барабанної перетинки. Другий – це є накладні. Рівень ризику середній. Тут краща вентиляція та розсіювання звуку. Третій – повнорозмірні або моніторні. Рівень ризику нижчий, краща ізоляція та не потребує високої гучності. Коли ми користуємось навушниками, починається шлях звукових хвиль від зовнішнього вуха. Це та частина вуха, яку ми бачимо. Звукові хвилі з навушників проходять через слуховий канал, вузьку трубку, яка з'єднує зовнішнє вухо з барабанною перетинкою. Барабанна перетинка – це тонка мембрана всередині вуха, яка вібрує під дією звукових хвиль. Ці вібрації передаються до трьох маленьких кісточок середнього вуха – молоточка, ковадилка і стремінця. Разом вони утворюють слухові кісточки. Вони посилюють коливання і передають їх у внутрішнє вухо. Далі коливання потрапляють у равлик – рідинний орган у формі спіралі. У середині равлика знаходиться рідина, яка під час руху стимулює тисячі крихітних волоскових клітин. Ці клітини перетворюють механічні коливання в нервові імпульси, які по слуховому нерву надходять прямо до мозку, і ми чуємо звук. Що відбувається при надмірному звуковому навантаженні? Коли звук надто гучний, понад вісімдесят п'ять децибелів, і діє більше ніж одну годину, це вже небезпечний рівень. Волоскові клітини зазнають механічного пошкодження, їх структура руйнується. Через інтенсивну стимуляцію вони також потрапляють у стан метаболічного стресу, який, так би мовити, з'їдає їх енергію. Що стається з клітинами? Якщо пошкодження незначне, можливе часткове відновлення. Але зазвичай, особливо при гучному і частому слуханні, клітини гинуть назавжди. Це веде до поступової втрати слуху. Спочатку тимчасове відчуття втоми вух, шум або дзвін у вухах, а з часом постійна глухота.
Як захистити свій слух? Слухайте на помірній гучності, не більше шістдесяти відсотків від максимуму. Уникайте тривалого використання без перерв. Використовуйте навушники з шумопоглинанням, щоб не доводилось вмикати звук занадто гучно. Дякую за увагу! Бережіть свій слух!